Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від міжнародної торгової марки V N C. Модель називається Miss A C шістнадцять Blue Pink. Це велосипед алюмінієвий з розміром колеса шістнадцять дюймів, колір білий, голубий і е, по-, е, пінк. Е, тобто це достатньо яскравий такий дитячий велосипед, звичайно, для дівчат. Е, є попереду корзинка, ляльку можна возити позаду, тут для ляльки є, е, крісло. Регулюється за висотою сідушка, е, кермо регулюється. І все це налаштовується для того, щоб ді-, дівчина на зріст вісімдесят сантиметрів до метр двадцять могла їздити на цьому велосипеді зручно. Е, є додаткові колеса бокові, вони не пластикові, вони поліуретанові, тобто, е, покриття, е, основа, вона, е, звичайно, з пластика, а покриття там, де йде, е, основна поверхня праці, тут поліуретан, він м'який. Коли крутиться колесо додаткове, ви бачите, е, і грає достатньо красиво на асфальті, е, різними вогниками. Це, е, бонус плюс до дитячого велосипеда. Опори алюмінієві, рама алюмінієва, шатуни алюмінієві, кермо алюмінієве і що ще дуже цікаве, винос руля теж алюмінієвий. Тобто, коли ми кажемо легкий велосипед, звичайно, всі бажають, щоб був велосипед, е, за вагою легкий. Але я завжди кажу, на велосипеді треба їздити, рухатись, велосипед повинен легко їхати. То цей велосипед як за вагою легкий, так і коли рухається, він легкий. Тобто, м, дуже зручно, е, рухатись. Ну, а коли, е, кажуть легкий, завжди я, е, дуже бажаю, щоб люди розуміли, легкий це мається на увазі що? Що це таке? Цифри, тільки цифри можуть вам сказати, е, де легкий, а де важкий. Тому і, е, для того, щоб, е, відзначити вагу велосипеда Miss A C шістнадцять, е, Blue Pink, е, важить цей велосипед вісім сімсот. вісім кілограм сімсот грамів вага цього велосипеда, звичайно, достатньо, е, комфортна. Е, стоїть відзначити також, е, що у велосипеда є гальма. Гальмування, е, здійснюється завдяки ножному тормозу, тобто коли ми крутимо, потім хоп і зупинились. І також існує, е, тормозна ручка. Ми крутимо колесо, потім хоп і натиснули на ручку гальмову на рулі, на кермі, і ваш велосипед вже гальмує. Тому двохрівнева система гальмування, легкий, е, має додаткові крила захисні пластикові, можна рухатись в сарафані пластиковий щиток, Е, Колір достатньо красивий, яскравий е, велосипед для дівчат, які е, бажають навчитись їздити. Як для першого велосипеда для дівчат даний велосипед Miss A C шістнадцять Blue Pink самий то, що не на є якісний. Ну і взагалі ще треба сказати, ось тут є ручка. За оцю ручку можна підняти і велосипед нести. Тому він і легкий, і зручно, зручно його переносити. Сідуху регулювати можна за висотою завдяки легкозйомного ексцентрика ось тут. І ось оця ручка, як я показав, ось тут дуже зручно тримати велосипед за цю ручку. Ручка пластикова, вона теж міцна і легка, що і каже про велосипед Miss шістнадцять A C, дуже, дуже комфортно. Що треба в кінці сказати, ніпіля тут у камер звичайні, зручні, як у автомобіля. Тобто, якщо потрібно підкачати колесо, а, дав, а тиск колес повинен бути дві з половиною атмосфер, то е, любим автомобільним насосом можна буде підкачати. Сподобався відеогляд велосипеда Miss A C шістнадцять Blue Pink. Приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому магазині даний велосипед в наявності. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!